Жіноцтво України також не стоїть осторонь злободенних проблем сучасного життя, тільки робить свій внесок по-своєму. Сучасні пані впевнено наслідують своїх пращурок та займають активну життєву позицію щодо підтримки та розвитку країни, додаючи у жорстокий сучасний світ милосердя, чуттєвості, материнського тепла, особливо тим, хто цього гостро потребує. Відвідуючи своїх підопічних у дитячому будинку «Отчий дім», ці чарівні пані добре розуміють, що у держави на всіх знедолених не вистачає належних ресурсів, тому допомагають цьому дитбудинку, турбуються і про інші заклади соціальної опіки, саме через розуміння глобальної проблеми відсутності належного фінансування та людського ресурсу. Підставити плече державі – благородна справа. Громадська організація «Ділові українські жінки» таку назву минулого року затвердили учасниці, замінивши попередній клуб успішних жінок України, і це не випадково. Успішності наразі замало, треба більшого, треба діяти. А благодійних справ організації стільки, що без чіткої системи, календарного плану на рік та уважного керівництва вже не обійтися.
В нашій організації кожна жінка – лідер. І це справжня, гарна, успішна українка, яка реалізувала себе не тільки в сім'ї, в бізнесі, а в багатьох громадських та соціальних проектах.
Досягати бажаного мені у першу чергу допомагає надія спільними зусиллями змінити на кращу Україну, також віра долучити до наших дій якнайбільше потужних жінок з великим потенціалом. І, звісно, любов є основою всіх цінностей та ініціатив. Наталя Нетовкіна, президент громадської організації «Ділові українські жінки». Її ентузіазм розповсюджується на все більшу і більшу кількість жінок, завдяки чому закритий клуб в минулому переріс у громадську організацію. А є й плани на майбутнє – стати міжнародним проектом. Актив – це 21 успішна жінка, що брали участь у заснуванні чи приєдналися та активно підтримують життєдіяльність організації, генерують ідеї та докладають максимум зусиль для їхньої реалізації.
Якщо нас стає більше, то ми можемо більше досягти в більших рамках, в рамках своєї вулиці, в рамках свого міста, в рамках своєї держави.
А можливостей в нашій країні дуже багато. І мати потрібно тільки сміливість, силу, взяти відповідальність за свою власну долю, за долю країни в цілому. Адже країна – це не владні структури, це не будівлі, не банки, це всі ми.
Для реалізації своїх амбітних задумів членкині зрозуміли, має бути міцне підґрунтя.
Так народилася ідея проєкту «Коло жіночого лідерства», навколо якого стали об'єднуватися жінки з високим потенціалом ділової активності. Це лідери у різноманітних сферах діяльності, державні службовці та підприємниці, представниці творчих професій та фешн-індустрії, журналісти, медики, дизайнери, викладачі, психологи та фахівці багатьох інших професій.
Ми добираємо жінок за духовними цінностями, за готовністю служити суспільству.
Крім активу громадської організації «Ділові українські жінки», близько 40 жінок-лідерів, що є асоційованими членами організації, об'єднують людські, матеріальні та фінансові ресурси задля реалізації спільних заходів та ініціатив.
Жінка – це добро, в першу чергу. Це любов і це однозначно зовсім інші методи роботи з будь-яким питанням, ніж у чоловіка. Така наша риса, її немає в чоловіків. І це забирає ту сухість і, в першу чергу, комерційну жилку у вирішенні питань.
Одним з головних завдань організації «Ділові українські жінки» є допомога жінці у реалізації власних економічних, управлінських, освітянських та творчих амбіцій для зростання добробуту української родини, громад та міст, а відтак всієї країни.
Коло жіночого лідерства – це фактично рука підтримки, допомоги жінкам в регіонах. Ми плануємо це через формат наставництва, менторства, коучингової підтримки, через проведення семінарів, вебінарів, тренінгів для того, щоб жінка вийшла на інший рівень свого особистісного розвитку.
До активу доброчинної діяльності організації можна зарахувати різні за змістом та напрямком заходи. Це щорічні благодійні проекти «Ялинка бажань» та «Лавка чудес». На них ділові українські жінки знайомляться з листами вихованців дитячих будинків. Малеча, обділена батьківського піклування, не перестає мріяти, а ще вірити у дива. Вони пишуть листи до Святого Миколая чи Діда Мороза, а може до чарівниці, з проханням подарувати якийсь одяг або теплі шкарпеточки, машинку чи м'яку іграшку, трохи старші мріють про флешки або навушники. А дужанки ще й сперечаються, хто з ними з ялинки якомога більше листів бажань, а потім разом зі своїми дітьми, яких також привчають до милосердя, закуповують подарунки і перед святами їдуть до підопічних.
Звичайно, всі наші благодійні заходи потребують великих матеріальних коштів. В основному це кошти наших членкинь. В першу чергу ми всі є успішними підприємцями. І допомога наша дитячим будинкам, будинкам престарілих, вона поставлена вже давно на рейки, тобто щомісячні перерахунки в ці заклади, які потребують нашої допомоги.
Та інколи для дітей, що не мають мами, важливіше не матеріальний подарунок, а діщиця уваги, тепле слово, доброзичливий погляд. Так проект «Нитки життя» дає вихованцям центру «Отчий дім» та закладу соціальної та психологічної реабілітації у селі Копилів можливість у співтворчості оздоровити душу дитини.
Эти дети стали для Хелены Сай и наших близких друзей общественной организации «Деловые украинские женщины» теми людьми, которые учат нас, что помогать несложно и важен вклад каждого из нас.
Дбаючи про духовний та культурний розвиток підростаючого покоління, громадська організація «Ділові українські жінки» взяла під своє кураторство міжнародний конкурс молодих талантів імені Володимира Горовиця та духовний етнофестиваль «Трійця». Активні та небайдужі членкині організації всіляко підтримують і такі свята народної творчості та духовності, як Черкаський Віра-фест, Львівське гуляння на Маланки та Василя, київські заходи «Етнозима» у Михайлівському, які проводила заслужена артистка України Анжеліка Рудницька, та другий всеукраїнський фестиваль «Студентська коляда», а також фестиваль Святого Миколая у Чигирині. Збираючись на ранкову каву ділової жінки, ці прекрасні пані обмінюються цікавою інформацією, діляться власним досвідом досягнення успіху, складають плани, звітують, тобто відбувається своєрідний обмін позитивними енергіями, який потім реалізується у таких різних, але однаково важливих справах, як то допомога кардіологічному та токсикологічному відділенням Національної лікарні «Охматдит» або підтримка мистецької вітальні, участь в саміті світу 2014 та Міжнародному жіночому бізнес-форумі «Євровумен 2015».
Жінки, коли вони об'єднуються, це є дуже потужна сила. Об'єднавшись, вони допомагають одна одній і в сімейних питаннях, і в соціальних, і в веденні свого бізнесу. Крім того, ми їм надаємо підтримку, консультації юридичні, економічні. Ми допомагаємо їм створити свого роду площадку нетворкінгу, де вони шукають однодумців, де вони знаходять собі партнерів для свого бізнесу. І взагалі, об'єднавшись, вони є великою потужною силою.
Ми намагаємося ділитися досвідом, ми ділимося своїми проектами благодійними, соціальними і відкриваємо в інших містах свої осередки і запрошуємо всіх долучатися до благодійності і до суспільної свідомості.
Адже добрих справ ніколи не буває забагато. І до фрази «краса врятує світ» обов'язково слід додати ще й милосердя та небайдужість, бо це і є основа розвитку будь-якого суспільства.